Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять друге березня, п'ятниця. З понеділка по п'ятниці традиційно інформаційний день починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Безумовно, не всі події я сьогодні хочу вам продемонструвати, звернути вашу увагу на них. Давайте разом подивимося, ну і деякі з них я прокоментую більш детально. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Росія атакує українські об'єкти електроенергетики, включно з великою гідроелектростанцією. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що нічні атаки безпілотників ракет були найбільшою атакою на українську енергетику за останній час. Мета не просто завдати шкоди, а знову спробувати, як минулого року, спричинити масштабний збій в енергосистемі. Напади спричинили пожежу на Дніпровській ГЕС, яка постачає електроенергію на Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу в Європі атомну електростанцію. Ну, загалом всі, без виключення, світові засоби масової інформації сьогодні зранку повідомляли, писали, говорили, показували про цю нічну атаку, яка сьогодні була здійснена Росією по території України, по стратегічній інфраструктурі. Ну, я сподіваюся, що все-таки це буде тим стимулом, якщо можна так висловитися, для наших партнерів, щоб вони найшвидше надали нам більше необхідної для забезпечення неба, необхідної озброєнь і систем озброєнь. Також Associated Press повідомило про достатньо таку, на мою думку, цікаву фотографію. Мова йде про фотографію президента Франції, який б'є, як пише Associated Press, боксерську грушу на камеру. І Європа, і Європа помічає це, відзначає Associated Press. Зуби стискають, брови насуплені, біцепс випинається. Ну, червоно-білі, це була червоно-біла така фотокарточка. Там фотограф е, виставив в четвер, офіційний фотограф в соціальних мережах. Ну, і там була реакція там, ну, від хорошої до, скажімо так, критичної. Ну, але то таке. Я думаю, що це дуже добре, бо мова йде, ну, як пише Associated Press, що ці фотографії, ну, здивували всю Європу, але це було прагнення посилити реакцію регіону на вторгнення Росії в Україну. Так як про це почали багато говорити різного, але увагу ця фотографія привернула і привернула увагу до України. І це добре, треба подякувати Макрону і його фотографу. ен бі сі, до речі, телеканал також зауважив і звернув увагу на цю фотокарточку, на цю фотографію, і також повідомляє, що фотографії були широко сприйняті як останній етап у спробах президента Франції Еммануеля Макрона посилити відповідь регіону на вторгнення Росії в Україну. Дуже добре.
The Washington. Ну, вчора була написана стаття, яка заголовок «Знервована Європа досліджує використання прибутків від російських активів для озброєння України». Ну, мова йде, безумовно, про те, що вчора почався цей саміт в Брюсселі лідерів Європейського Союзу, де розглядають питання щодо використання тих заморожених ресурсів, активів Російської Федерації. Велика Британія, Reuters. Ну, новина написана вчора, але там написано «ексклюзив». Як ексклюзивна новина подається ця новина. На Україну посилюється тиск, щоб викреслити чорний список спонсорів війни. Ну, про це я ще вчора чув, що дійсно хочуть це зробити. Ну і, зокрема, тут е, Reuters повідомляє, Україна може вже в п'ятницю, тобто сьогодні, скасувати не лише список, але й відповідний веб-сайт, який містить детальну інформацію про осіб, які перебувають під санкціями Заходу, компанії та походження частин російської зброї. Ну, тобто ті компанії, які виробляють ті частини для російської зброї. Ну, тут мова йде, пише Reuters, про близько п'ятдесят великих компаній, великих компаній п'ятдесят, так, для яких це прикро, що вони в цьому списку, які працювали в Росії та допомагали Кремлю у війні в Україні, наприклад, сплачуючи, зокрема, і податки. Ну, там пишуть, що різні країни на це е, намагалися вплинути. Зокрема, от Reuters повідомляє, що одна людина від, безпосередньо знайома з цією справою е, натякнула на, на тих з боку Франції, щоб вилучити роздрібну мережу Auchan і Leroy Merlin, так, які торгують товарами для дому та садівництва, щоб їх вилучили з списку. Ну, зокрема, пишуть, Китай це чи не Китай, але Пекін, який є великим споживачем українського зерна, у лютому зажадав від Києва виключити зі списку чотирнадцять китайських компаній для усунення негативного впливу. Також друге джерело пише, Reuters повідомило, що Австрія, Китай, Франція та Угорщина чинили тиск на Київ через список, додавши, що він може бути видалений з інтернету протягом кількох днів. Ну, бачимо. І третя особа, що Україна розчарована тим, що виділила компанії з країн, які підтримали Київ. Ну, як би там не було, так чи інакше, подивимося, що з цього буде, але мова йде про те, що, ну, насправді, насправді, на мою думку, список для такої загальної ганьби, список цей би був, мав бути потрібен, хоча, безумовно, він якихось юридичних наслідків не має. Financial Times. Ну, це взагалі новина, я вважаю, з точки зору для України зовні, ну, достатньо, достатньо важлива, чутлива і неприємна. Financial Times. С Ш А закликають Україну припинити атаки на російську енергетичну систему.
Ну, тут, зокрема, пишеться, що Сполучені Штати закликали Україну припинити атаки на російську енергетичну інфраструктуру, попереджаючи, що авіаудари можуть спровокувати відплату та підвищити світові ціни на нафту. Ну, в принципі, так воно десь і є. Низку попереджень з Вашингтона було надіслано високопосадовцям Служби, Служби безпеки України, Ес Бе У, та управлінням військової розвідки, ну, ГУР нашому, Головному управлінню розвідки. Ну, і тут пише е, Financial Times, так, що одна людина сказала, що Білий дім дедалі більше розчарований атаками українських безпілотників, які вразили нафтові об'єкти по всій Західній Росії, завдавши шкоди її нафтовидобувним потужностям, ну, переробним фактично потужностям. Втручання відбувається на тлі серії українських ударів по російських нафтових об'єктах цього року, пише Reuters. Їх було здійснено дев'ять, які знищили близько дванадцять відсотків загального перероб, перероб, пер, загальної переробки нафти в Росії, що призвело до стрибка світових цін. Ну, Білий дім також нібито стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме наносити удари по російським об'єктам, у тому числі за сотнями миль від кордону Росії, може відповідь накинутись на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Ну, сьогодні ми маємо якраз, в принципі, відповідь по нашій енергетичній системі. Але в будь-якому випадку бачимо, що таке нафтове лобі в Сполучених Штатах достатньо серйозний має вплив. Британська The Guardian. Є С має намір запровадити мито до п'ятдесяти відсотків на імпорт зерна з Росії через побоювання, що Кремль може затопити, ну, завалити фактично Європейський Союз дешевою пшеницею, щоб дестабілізувати європейський ринок. The Telegraph. Росія перебуває у стані війни, заявляють у Кремлі. Ну, мова йде про те, що е, сказав е, Пєсков. Ми перебуваємо у стані війни. Так, це починалося як спеціальна військова операція, але як тільки там сформувалося оце згусток, коли колективний Захід став учасником на боці України, для нас це вже стало війною, цитує прес-секретаря Путіна The Telegraph. Ну, цікаво насправді. Для нас і давно війна, але бачите, вже офіційно про це заявили і в Москві. Тому я ще раз хочу нагадати, що я вважаю, що нам необхідно все-таки прийняти закон про оголошення стану війни, але це оголошення стану війни це не означає оголошення війни Росії, бо війну проти України почала Росія, нам не треба її оголошувати. Але стан війни треба оголосити, який би мав регулювати всі ці необхідні дії, які нам потрібно робити, бо на словах ніби щось там робиться, але по великому рахунку ми бачимо, що це, якщо і робиться, то дуже-дуже повільно і не в повному обсязі. Я маю на увазі, в першу чергу, безумовно, воєнні, перехід на воєнні рейки економіки і про те, щоб цивільна влада не втручалася у ведення бойових дій у хід війни. Франція. Le Monde.
Брюссель пропонує оподаткувати імпорт російського та білоруського зерна. Ну, про це раніше заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ну, сподіваюся, що вони це рішення таке і приймуть. Ле Монд. Міжнародний валютний фонд підтвердив надання Києву допомоги на вісімсот дванадцять мільйонів євро. Ну, це рішення ще було оголошено двадцять другого лютого, так? Але от зараз от вони вже в кінці кінців прийняли, і це відповідає третьому траншу плану допомоги в розмірі п'ятнадцять і шість мільярдів доларів, тобто чотирнадцять і чотири мільярди євро. Європейські країни сповнені рішучості рухатись вперед на прибутках від заморожених активів Росії в Європейському Союзі, продовжує Ле Монд. Зокрема, якраз мова йде про цю пропозицію Жозепа Бореля щодо надання дев'яносто відсотків від суми прибутків від заморожених коштів Україні на озброєння. Це має складати, там, ну, вже зараз пишуть від двох з половиною до трьох мільярдів євро на рік, вчора говорили про три мільярда. Ну і в середу тут пишуть, Росія пригрозила Європейському Союзу судовим позовом на десятиліття, якщо доходи від її заморожених активів будуть використані. Але тут Борель уточнює, що пропозиція, яку він виклав, є безпечною з юридичної точки зору, оскільки вона спрямована на приватного інвестора, а не на заморожені активи саме Російського центрального банку, і вони становлять близько двісті десять мільярдів євро в Європейському Союзі, і майже всі вони знаходяться в руках Euroclear, фінансової установи, що базується в Брюсселі. Ну, Euroclear – це така бельгійська фінансова компанія. Ми всі знали і чули, що більшість грошей, які заморожені саме в Бельгії, це тому, що саме ця компанія спеціалізується на розрахунках з операціями з цінними паперами, а також на зберіганні та обслуговуванні активів цих цінних паперів. Ну, вона була, ця компанія, створена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році як частина джей пі Morgan і компанія для розрахунків за угодами на ринку єврооблігацій, який тоді розвивався. От, ну, побачимо. Дуже добре, до речі, вчора ми про це говорили, що бельгійський прем'єр-міністр так схвально відгукнувся от про цю пропозицію. Німеччина. Deutsche Presse Agentur – це найбільше німецьке інформаційне агентство. Ну, Україна може сподіватися на нову мільярдну військову допомогу від Європейського Союзу у своїй оборонній боротьбі проти Росії. У перший день свого весняного саміту у Брюсселі канцлер Олаф Шольц та інші глави держав і урядів вирішили в четвер увечері продовжити плани щодо використання процентних доходів із заморожених активів Російського центрального банку. Ну, це дуже добре, ми про це вже і говорили. У узгодженій декларації саміту з цього питання тепер зазначено, що надання всієї необхідної військової допомоги буде прискорено. Є С продовжуватиме підтримувати Україну стільки, скільки це необхідно та наскільки інтенсивно, наскільки це необхідно. Сподіваюся, що так вони будуть це робити. Далі Д П А пише, що Єврокомісія хоче підвищити мита на імпорт російського зерна. Це дуже добре.
Крім того, за словами фон дер Ляєн, слід запобігти продажу вкраденого в Україні зерна до Європейського Союзу. Це дуже правильно. Тобто треба спробувати визначити, щоб то зерно, я думаю, якщо воно буде заходити в Європу, його треба просто конфісковувати. Ну і продавати, і гроші відправляти в бюджет України. Також Д П А пише про е, цікаву, на мою думку, заяву, слова генерального інспектора Бундесверу Карстена Бреєра, так, який закликає до швидкого розвитку протиракетної оборони від можливих загроз з боку України. Ну, до речі, там де мова йде про те, що для зміцнення Бундесверу е, німецької армії був створений спеціальний фонд у сто мільярдів євро. І, до речі, цей генеральний інспектор Бреєр говорить, що це має бути тільки початкова. Так, оцьому, уявіть собі, сто мільярдів євро готуються вже Бундесвер для можливих загроз з боку Росії. Також він сказав про замороження війни в Україні. Цитую. «Заморожування війни вимагає прийняття з обох сторін. Навряд чи існує заморожений конфлікт у світі, який не спалахнув би знову. Нинішня військова ситуація в Україні робить замороження війни неможливим і небажаним». Чітко про це сказав Бреєр. Ну, в принципі, він правильно про це сказав. Більд. Жодних переговорів з Путіним наразі неможливо, заявив співголова Соціал-демократичної партії Німеччини Ларс Клінгбайл. І наразі він не бачить підстав для переговорів із президентом Росії. Особисто я не вірю, що ви можете сісти за один стіл з Володимиром Путіним, сказав Клінгбайл у четвер увечері в програмі Це Де Еф. Ну, в принципі, я з ним тут згоджусь. З Путіним нема про що говорити. Тому всі ці тут розмови, тут, до речі, лунають вже розмови різні, що, можливо, там будуть якісь заяви про те, що треба сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією, з агресором. Ну і також Більд пише про те, що Є С вивчає використання процентних прибутків, про це написав президент Європейської ради Шарль Мішель. Ну і, зокрема, чому я на це ще раз хочу звернути увагу, бо тут Більд повідомляє, що Україна назвала це червоною лінією, ну, від, кажу Україна, Угорщина назвала це червоною лінією, а Люксембург і Португалія закликали до юридичного непроникного рішення з огляду на загрозу відплати, в лапках, в лапках написано відплати Росії. Тобто, ще раз повторю, для Угорщини це червоні лінії, оці процент, проценти від прибутків, щоб віддавати їх Україні. Іспанія, Ель Мундо, європейський комісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс заявив цієї п'ятниці, тобто сьогодні, що Європейський Союз має намір запровадити заборонні тарифи на ввезення російського зерна, щоб вичерпати джерело доходу для уряду Москви. Правильно. Австралія та Британія просять Китай припинити підтримку Росії. І це дуже правильно. Ну, там була зустріч міністрів оборони в Австралії.
Також ЕФЕ, так, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Оскільки в суботу цікава насправді тут інформація, це про те, що в Словаччині в суботу відбудеться перший тур президентських виборів, там пишуть про кандидатів, які, ну, найголовніші. Це колишній міністр закордонних справ Іван Корчок та колишній прем'єр-міністр Петер Пелегріні, який, до речі, зараз є партнером в коаліції з Роберто Фіцо. Ну, всі опитування показують, що поки що Петер Пелегріні на першому місці. Вони, скоріше за все, двоє вийдуть в, ту, в, в другий тур. За даними агентства АКУ, у першому турі Пелегріні набрав би сорок чотири відсотки, а Іван Корчок тридцять вісім і шість відсотків. Тим часом інше опитування ен ем сі Market Research показує, що Іван Корчок виграв би перший тур, але зрештою програв би другий тур, набравши сорок дев'ять і один проти п'ятдесят дев'ять у Пітера Пелегріні. Ну, побачимо, хоч там є церемоніальні тільки такі функції, як е, обмежені у президента Словаччини, але було б бажано, щоб все-таки оцей колишній міністр закордонних справ, такий прозахідний Іван Корчок, переміг. Подивимося, чим завершаться вибори в Словаччині. Італія Ля Републіка. Польща розгортає літаки для захисту свого неба, ну, через обстріли, які сьогодні були по Україні з боку Росії. Ну і Китай. Мир в Україні – це найголовніше. Про це заявив спеціальний представник Китаю по Євразії Лі Хей. Він там зібрав журналістів в Пекіні, про це сказав. Ну, бачимо, до миру все рівно штовхають. Ну і Ля Стампа італійська, Європейська комісія офіційно оформила свою пропозицію запровадити підвищені мита на імпорт зернових, олійних культур і переробних сільськогосподарських продуктів з Росії та Білорусі. Сподіваюся, так воно і буде. Ну і також е, пише Ля Стампа про те, що на саміті Європейському Союзі є попередження Ірану, щоб він не поставляв, не думав поставити балістичні ракети Росії, якими буде бити по Україні. На це будуть введені, ну, зразу відповідні санкції, буде реакція Європейського Союзу. Ну, я сподіваюся, що Європейський Союз не тільки буде вводити санкції проти тих, хто допомагає Росії, але буде збільшувати допомогу Україні, бо допомога Україні наближає перемогу України. Все буде Україна!